Велика Британія передасть Україні крилаті ракети великої дальності. Це підтвердив очільник британського міноборони Бен Уоллес. Storm Shadow – спільна розробка Британії і Франції. Запускають її з повітря. Завдяки низькій висоті польоту ракета майже непомітна для радарів противника. Вона понад 5 метрів завдовжки і важить 1300 кілограмів. Storm Shadow може летіти на відстань до 300 кілометрів. За цим показником вона лише трохи поступається американській ATACMS. Такої дальності досить, щоб вражати військові об'єкти в тимчасово окупованому Криму або навіть у Росії. За інформацією видання CNN, Україна гарантувала, використовуватиме ці ракети лише на своїй території. Високопоставлений військовий представник США зауважив, надання таких ракет Києву по-справжньому змінює правила гри з погляду дальності. Зазначу, це вже не вперше Лондон пішов далі, ніж Вашингтон, у питанні озброєння України для боротьби з російською агресією.